Брате, я знаю це так. Брате, я знаю цей стан, коли душа без тепла, коли ти хочеш текти, бо всередині порожня кімната. Лампа моргає у серці, здається, що шлях знову стерся під тиском ночей. Ти дивишся в небо і думаєш, чому саме я, чому так важко? Але кожен, хто зараз стоїть на вершині, колись так само падав дуже гучно, різко. Та саме там народжується сила, коли вже нема куди, а ти йдеш далі. І навіть якщо світ проти тебе, твій характер сильніший, ніж всі їхні правила. Не зупиняйся, брате, ти створений, щоб піднятись. Думки магніти, що думаєш, не станеться, хоч світ і давить знизу, ти сильніший за ці тіні. Не зупиняйся, брате, твій час уже на лінії. Твій час уже на лінії. Твій час уже на лінії. Ти хочеш бабок, вони прийдуть, коли ти загориш. Не думай про страхи, думай про цілі, рухайся швидше. Твоє життя не для того, щоб тонути в сумнівах, братику, чуєш? Цей світ не дає слабким, він відкривається тим, хто преться крізь біль і гірше. Так буде важко, буде голодно, буде ніч, яка хоче тебе зламати. Але знаєш що? Найдивніша мить перед тим, як почне світати. І ти встанеш, і ти підеш, і ти візьмеш те, що твоє по праву. Не тому, що тобі дали, а тому, що ти взяв сам чесно і вперто. Не зупиняйся, брате, ти створений, щоб піднятись. Думки магніти, що думаєш, ти станеться, хоч світ і давить знизу, ти сильніший за ці тіні. Не зупиняйся, брате, твій час уже на лінії. Твій час уже на лінії. Твій час уже на лінії. Yeah, yeah, yeah. Пам'ятай, ніхто не бачить, як ти плакав, бачить лише, як ти стоїш, але саме сльози роблять тебе тим, хто більше ніколи не впаде на коліна без причини. Ти не слабкий, ти просто був втомлений. А зараз ти стаєш тим, ким мав стати з самого початку. Не зупиняйся, брате, ти сильніший, ніж уявляєш. Цей шлях важкий, але саме він робить тебе справжнім. Думки магніти, тримай лише світло в голові. Не зупиняйся, брате, бо твій час починається саме тобі. Не зупиняйся, брате. Прийняйся, брате, твій час уже на лінії. Твій час уже на лінії.